Аромат Orto parisi terroni – це земний, теплий і загадковий аромат. Він уособлює силу і автентичність природи, втілюючи атмосферу землі, сонця. Серце аромату Terroni розкривається насиченими нотами дерева та ладану, яке надає аромату глибину, загадковість та індивідуальність. Початкова нота – деревний акорд, нота серця – дим, кінцева нота – ветивер. Відгук про парфум. Один із моїх самих улюблених ароматів. Нереальний аромат, стійкі, шлейфові, не залишить байдужим нікого. Це шедевр. Просто розкішний аромат, напевно, один із найкращих, що наносив на собі і з задоволенням ходив цілий день. Стійкі, дуже смачні. Базові ноти аромату Terroni полягають у собі багатство та складність амбри, мускусу та деревини, створюючи заворожливий шлейф, який триває на шкірі довгий час, роблячи аромат неодмінним вибором для тих, хто цінує унікальність і елегантність.